Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні п'ятниця. Хотіла гарний такий розклад романтичний на притягнення кохання та на щось таке з приводу стосунків зробити розклад, але в новинах можу бути осторонь, адже сьогодні в Києві сталася страшна пригода, де суддя некий, я думаю, не складе великого труда вам подивитися новини. Це на всіх YouTube-каналах про це говорять. І хочу подивитися, щоб дали нам відповідь карти. По-перше, чи вживав, хай карти підтвердять або опровергнуть, спиртні напої або ще якісь речовини, які шкодять водінню автотранспортом. І чи буде наказаний, якщо винна ця людина. Давайте подивимось карти підказки. Бореться хтось. Король Пентаклів говорить, що гроші там, звісно ж, є, людина вміє їх заробляти, але нас цікавить не це. Це і так видно з того рівня, що людина і Lexus придбала, і таке інше. Але не будемо чужі ж статки рахувати, ми просто подивимось, наскільки дійсність і що буде відбуватись далі, буде відповідати тому, що, наприклад, на що вкажуть нам карти. Не знаю, що вони покажуть із всього, що буде відомо, або що вже відомо. Тож, чи вживала ця людина, цей суддя, який збив нацгвардійця, алкоголь? Алкоголь. Чи вживав він? Нам показують його особистість, що він дійсно був у достатку і вміє дуже досить розумна людина і вміє промови толкати гарні речі. Підсилений родиною в нього, чи дружина, чи мама також потужна така особистість, сильна гілка родова, по материнської лінії. І він чекав, до речі, якогось врожаю, чомусь навчався, чекав врожаю, але не дочекався. Людина могла бути розстроєна чимось, адже по фінансах щось недополучив, міг бути розстроєний. Давайте подивимось. Старався, в принципі, для родини, там була підказка, але щось дуже повільно просувалося в його житті. Щось могло, начебто і устатковано, але... А ну, давайте подивимось. Якесь свято могло наближатися, чи то день народження його, чи у родині, родинне якесь свято, юбілей, чи щось таке. У жінки могло бути або день народження, або у матері, у сестри, у дитини жіночого полу. Так, але щось пішло не так, зруйнувалося, аж перевернута тройка мечів. Але ж нас цікавить, чи вживала та людина, ну, він то покриває навіть, а чи вживала, покажіть. Так, вживав, вживав, показують, він це приховує, але вживав. Жалко, звісно ж, хлопця, нацгвардійця, бо ще геть молодий. В одних джерелах кажуть 23 роки, в інших 25, ну, поки встановлюють, можливо, там ще якісь неясності. Чітко показують, що вживання алкоголю було. Було. Що тут покажуть, як далі буде просуватися? Знову ж таки кубки, дуже багато кубків. Тут без вагань можна сказати, що вживання алкоголю було, навіть вже, можливо, і не хотів, але чомусь ще пив. Наче ніхто насильно не заставляв. Так, добре, що буде далі, як буде, чи буде покарано дійсно по справедливості в плані, як покарають, хай покажуть. Перемога? А чия перемога тут? Ой, показують знову ж таки достаток людини і його перемогу, і що він вперед просувається. А що це за колесниця? Невже й далі буде їздити? Це що? Що це за хитра людина? Боже мій, і не хочеться таке казати, але бачу, що саме по справедливості, можливо, і не буде. А від Ой, покарання саме справедливого не буде. А від Всесвіту отримає покарання людина, якщо винна дійсно? Покарання можуть отримати діти. Так, 100% отримають від Всесвіту. Дивіться, яка судьбоносна. Ця карта каже, від судьби не уйдеш. Яким би хитрим ти не був, ось це хитра людина, яка звикла обманювати, нечесним шляхом добиватися оцих статків, що так, в достатку, начебто, сім'я, але ж це нечесним шляхом добуті гроші. І він вперед продвигається, але ось дві карти, які говорять, не понесе справедливе покарання від людей, понесе від Всесвіту, понесуть діти. Можливо, він і буде не покараний, а будуть покарані діти. Тож, хай людина думає, де він чинить не по справедливості, якщо по справедливості розкається і там, де дійсно винен, зізнається і понесе дійсно справедливе покарання. І хай буде так. Все, що я хотіла побачити, хоч і короткий розклад, але я побачила. А що співчуття рідним нацгвардійця, я не знаю, хто там в сім'ї, звісно ж, хто б не був, можливо, дружина, рідні. Тут хлопці на війні хоч захищають, а тут також при виконанні своїх обов'язків дуже жалко, що так трапилося. Що там в сім'ї буде? Звісно ж, сліз, якусь компенсацію виплатять, печаль, звісно ж, надії на щось краще його сім'ї, роду. Ну, буде якесь кохання в когось. Підвисла ситуація, вирішення судові, до речі, да, важливі рішення будуть прийняті, якийсь вибір, можливо. Ну, наповнення буде. Якісь страхи ще можуть переслідувати сім'ю. Ай-яй-яй. Але ж все одно їх чекає, їхніх дітей чекає щастя в цій сім'ї, де загинув нацгвардієць. Вони пройдуть, звісно ж, якісь навіть залякування будуть, можливо, в їх бік, але вони встоять і зацвіте той жезл, їхні справи будуть продвигатись добре, і діти на коні будуть в тій сім'ї.
Да, хай буде так. Душа цього хлопця також там, де йому добре, якщо це заспокоїть когось, мати чи дружину. Бачите, вознеслась ось цю. Якщо, до речі, метелика, бачите, сідає на плече чи на руку, знайте, що це душа цього хлопця. Ось він так показується на білому коні і у вигляді такого гарного метелика. Тож такий розкладик. Пишіть, коментуйте, діліться цим відео, воно на сьогодні актуально дуже, хоч і трохи трагічне, але ж потрібне, я думаю, хтось, кому це потрібно, почує.